Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поговорити про новий наплічник. Мабуть, вже вийшов, а якщо ні, то невдовзі вийде. Від компанії Liteway Gramless тридцять п'ять Ultralight. Я вже колись казав в відосах, трош-, трішки жартом, трішки ні, що коли в назві є Ultralight, для мене це, це ніби така червона шмата, ось, як, яку я хочу дослідити, так, та чи дійсно це Ultralight, принаймні в моєму розумінні, суб'єктивному, але тут, власне, і говорю про суб'єктивне враження, про будь-яке спорядження. Що стосується нас, я все ж таки, ну, розрізняю, так, принаймні для себе, легкохідне спорядження та ультралайт. Чи підходить цей наплічник під ультралайт? У мене є два виявлення е, критерію ультралайт. Це перше, звичайно, вага і функціонал, який несе в себе, в собі наплічник. Якщо говоримо про лінійку наплічників від Liteway е, Gramless, так, то наплічник Ultralight, ну, він відрізняється від звичайного наплічника і вагою, і, ну, і з тканин, з яких зроблений, і яка фурнітура йде. І тут вже використані такі елементи, наприклад, як ось такий тонкий шнурок з таким гачочком, що немає в звичайній лінійці Gramless. Тут вже використана в багатьох, <laughs> всюду, всюду використана ось така сітка лайкра, дуже легка та дуже-дуже гарно тягнеться. Що кидається, власне, в очі, то це, власне, ось ця штука, яка, яка раніше були фастекси та була стропа. Зараз йде просто такий дуже легкий шнурок, який, і, власне, гачок такий, який це все тримає. Не всім це подобається. Але тут, власне, використано так дуже маленький такий фастекс, який також йде не на стропу, а на шнурок, що, звичайно, полегшує вагу наплічника. Вага, власне, цього наплічника у мене вийшла триста дев'яносто грамів, але насправді є, ще є де полегшувати. Тож, друзі, по першому критерію, ну, в принципі, цей наплічник е, має сенс е, зватися ультралайт. Вага його триста дев'яносто грамів у мене вийшла, що, в принципі, не супер прям якось там мало, але і, ну, ось та грань чотириста-чотириста п'ятдесят грамів, принаймні у мене в голові там чотириста сімдесят грамів, це вже такий, ну, легкохідний наплічник, навіть там, не знаю, чотириста тридцять, мабуть, так, десь от такої ваги, я вже в голові собі просто відкладаю, що це легкохідний наплічник. Хоча ще декілька років тому це було зовсім не так. Це вже другий наплічник, який у мене є від Liteway. Перший був тестовий варіант, який ми трішки ходили, дивилися. Але в цьому наплічнику Liteway пофіксив все це, що було <laughs> в попередньому наплічнику. Я не скажу, що у мене немає, немає якихось зауважень до цього <laughs> наплічника. Вони є, я розповім, але спочатку про звичайні плюси. Коли ми говоримо про наплічники, якісь там легкоход, легкохідні наплічники з дорогою сіткою, з дайніми, яка, ну, всюди є, на фронтальному, на бокових та на лямках, вона е, дуже дорога, дуже виглядає добре, але вона важча, ніж ця. Але саме найважливіше навіть не вага цієї сітки, а те, що вона не тягнеться, як власне ця сітка. І е, її ставлять наплічники, е, щоб, ну, щоб показати, що ось наплічник дорогий, дійсно дорогий, і ось така сітка там стоїть. Тут використана, власне, лайкра, але функціонал цієї сітки, він, ну, насправді дуже офігезний. Коли я перший раз отримав, був взагалі у мене наплічник з такої сітки, я офігів. Тому що, ну, функціонал – це найважливіше. Плюс он, він, ну, вона і виглядає. Так ось, великі, велика кишеня, так? І насправді дуже велика кишеня. У мене там на фоні є наплічник інший, е, в таку сітку, трішки інша сітка, яка не тягнеться, я не можу туди пуховку запхати. Ну це жах. А тут я можу, ну, дуже багато чого запхати. Е, влізе. Бокові кишені, вони також дуже великі. Е, ну і мой, мій, ну і мої найулюбленіші кишені — це на лямках, в які входить дуже багато всього. Ось тут, ну, дволітрова пляшка війде. Не по висоті, але по ширині точно, і її можна буде переносити. Мінус кишені з такої сітки — це е, її, е, те, що вона швидко рветься. Але, друзі, це, це ну, звичайний міф. Це просто міф. У мене було багато наплічників з такої сітки. Одна була дирка десь ось на оцієї кишені, а друга була десь збоку. Але <laughs> цей наплічник пройшов чотири тисячі кілометрів. На всіх інших наплічниках не порвалося ні разу, ні разу. Але навіть якщо б я знав, що, наприклад, сітка десь там порветься від жереб, я все одно вибрав би таку сітку, я б її просто за, ну, зашив цю дирку та і все. Функціонал залишається і залишиться. І тому ці кармани, чому я про них так довго кажу, бо кармани для мене це, ну, насправді дуже важливо, ну, і комфортні речі. Тканина ультра, ну, звичайно, дуже легка, офігезна, гарна, гарна тканина. Тут, ну, немає що сказати, все окей. Кому підійде цей наплічник? Ну, друзі, треба бути реалістами. Якщо у вас наплічник там сімдесят, шістдесят, навіть п'ятдесят літрів, ну, можливо, відразу буде трішки важко ввійти в цей наплічник. Але якщо у вас, ви вже ходили, ви вже скинули вагу е, свого спорядження, і у вас там десь сорок-сорок п'ять літрів, ну, я думаю, що це, що це реально, що це, ну, спокійно можна Е, можна пробувати в лісі в цей наплічник, і він вам насправді буде приносити лише задоволення, як естетичне, так і, ну, так і практичне. Так ось, друзі, в загальному цей наплічник дуже гарний є, так? Він зроблений добре, функціонал в ньому є. А зараз перейдемо <laughs> все ж таки до мінусів, які мене, ну, які я хотів би звідси попросту прибрати. І, на мою думку, вони в такому наплічнику, ну, взагалі не потрібні. Хтось може сказати, що я придираюсь, але е, наплічник, який у мене є від того ж Liteway, який зроблений із Dyneema, так, е, я зараз не пам'ятаю, які, яка у нього була вага, але коли я все пообрізав, те, що мені не потрібно було, я скинув п'ятдесят грамів. Навіть на такої вазі, там був, був легший, але навіть на такої вазі там чотириста грамів, п'ятдесят грамів – це дуже дофігіще. Тож я б, ну, наприклад, звідси багато чого прибрав. Чому? Тому що якщо ви обираєте такий наплічник, ви маєте знати, навіщо він вам. Так? І якщо він позиціонується як ультралайт наплічник, тож я б хотів звідси деякі речі прибрати, і вага в загальному зменшиться на, ну, на, набагато зменшиться. По-перше, друзі, я б, ну, насправді прибрав би ось зайві ось ці е, стропи, які тримають навіть ось цю. Ну, е, навіщо потрібна ось ця штука? Навіщо потрібна ця резинка? Щоб переносити палиці? Окей, але якщо б ми зробили одну, наприклад, ось так, так, цього би вистачило. Щоб кріпити килимок, ну, мені здається, що це не зовсім про цей наплічник, щоб ходити з ним там з килимком. Щоб сушити шкарпетки, ну, таке собі. Тобто тут, тут раз, два, три, там, три, чотири, п'ять, шість, там, сім, вісім, ну, ось таких, ось таких е, строп можна прибрати, прибрати сам, саму гумку, яка буде, наприклад, ось така. І вже навіть на цьому ми економимо, ну, я думаю, грам десять, напевно, бо тут є ще фастекс такий. Наступна річ, друзі, в цьому наплічнику є, на, наприклад, на е, лямках ось теж така стропа. Якщо я помиляюсь, то, то напишіть просто в коментарях, але мені здається, вона не несе жодної конструктива на лямку, щоб там лямка трималась, наприклад. Якщо це не так, то напишіть, будь ласка. Якщо ця лямка лише для того, щоб там щось кріпити, то цей знову наплічник не для, не для таких речей. Цей наплічник має бути ультралайт. Якщо його назвали ультралайт, най він вже буде ультралайт. І насправді я не бачу, якщо виробник, ну, боїться зробити такий наплічник, Ну, я не, я не бачу чого боятися, це дуже круто. Прибрати ось ці всі зайві, зайві штуки, і цей наплічник вийде, наприклад, там триста п'ятдесят або сорок взагалі грамів. І це буде, ну, при тому всьому, що він дуже-дуже міцний. Ідемо далі, друзі. Наступна річ, тут з'явився ось така кишеня. З'явилася ось така кишеня. Е, якщо чесно, я також не дуже розумію, навіщо вона потрібна. Ось ці кишені можуть бути, ну, в звичайних там грамлісах, так? Я не знаю, чи вони є, е, можуть бути. Але в цьому наплічнику мені дуже хотілося б е, все ось це зайве прибрати. Я не знаю, що сюди можна покласти. Просто якщо ви не вкладаєтеся в цей наплічник, ну краще взяти, мені здається, інше. Але це лише моя думка. Тож ця кишеня, ну я, я насправді не дуже розумію, навіщо вона, бо тут є величезні три кишені, і ця кишеня, не знаю, на трекінговій палиці, ну не дуже, так, бо вони повинні бути маленькими. На якісь там сміття, ще щось, ну може бути, але, але це, мені здається, ну, на сміття стільки грамів, е, мені здається, що це, е, що це, ну, не дуже. Але, друзі, в загальному цей наплічник, ну, дуже привабливий і дуже офігезний. Я ще хочу <laughs> сказати, ось на ці всі придирання, які в мене є, щось, щось надломилося в мені. Так, вже декілька місяців я дуже багато за... <laughs> дуже багато помічаю, що мені не подобається. Я не кажу тут про Liteway, а взагалі в якомусь спорядженні, так? І я якось дуже ясно для себе зрозумів, що жодне спорядження для... не може бути для всього. Так? Немає ідеального спорядження, хоча та фраза заїжджена, але, але це правда. Немає нічого е, універсального. Звичайно, можна робити, звичайно, що можна використовувати для різних цілей, цілей, але, наприклад, ось на прикладі, вибачаюся, цього наплічника мені дуже сильно хотілося б побачити наплічник Ultralight без ось цих всіх зайвих штукенцій, які, ну, не потрібні для ультралайту.
Є моменти, компроміси в рюкзаку, наприклад, в цьому, на які ми можемо пойти, на які я можу пойти, піти. Це, наприклад, ось закривання ролтопа на такий гачок, не дуже, можливо, зручний, і такий шнурок. Але я розумію, навіщо це робиться, бо тут, в цьому випадку, ну, скидуємо трішки ваги. А на наплічнику там в чотириста грамів, ну, це трішки, це, ну, це багато, це вже там десять, <laughs> наприклад, відсотків або п'ять. І це дуже круто, і можна, можна погодитися на то спокійно, як я це, власне, і зробив. Але є моменти, на які я не розумію, на які я не хочу погоджуватися, так? А принаймні не хочу називати, що там ультралайт, да? <laughs> Не знаю чому, але цей момент, ну, мене дуже десь дратує. Ось, наприклад, як цей пояс, Він складається, друзі, з, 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 зі стропи та чотирьох різних елементів. Чотирьох. Е, мені здається, це дуже-дуже багато. Ось такий гачок, чи не гачок, ось таке кріплення з однієї сторони, зовсім інше кріплення з другої сторони. Я розумію, що тут регулювання, всі діла, але також є регулювання ось ця трищельовка. Я так не дуже зрозумів, як нею користуватись. Це, ну, як на мене, це такий зайвий, зайвий вообще компонент <laughs> ціє, цього, ну, цього поясу. Ультралайт все ж таки це про те, що, що легко, що також не просто легко, але і е, просто. Ну, воно має бути просте. Я той, цей, наприклад, трищельовки так і не зрозумів, як нею користуватись, але це мої здібності, <laughs> тож, тож, можливо, всі знають, а я, ну, не можу, не знаю, як цим користуватись. Ось цей пояс, ну, я б хотів його мати, е, ну, і вага, напевно, також додає ось ці всі величезні елементи. Я б хотів його простішим, цей пояс, зробити.
Починаєте цінувати ось ці всі штуки, і вони, в принципі, незвичайно виглядають від інших там наплічників, хоча, напевно, це не Liteway придумав, але, хоча, може, Liteway. <laughs> Але це виглядає мінімалістично. Можна тут ще щось змінити? Ну, напевно, можна, але навіть, але це можна робити вже в інших наплічниках. Але я хотів би, я хотів би бачити наплічник без всього, без всіх, всіх зайвих штукенцій і чисто мінімальний комплект. Є ще один момент, про який я не хотів казати, але скажу. <laughs> Це ролтоп. Для виробника я хотів би... Бляха, ну я не можу рекомендувати. Ну, не знаю, не вважаю себе якимось там експертом. Мені просто подобається е, знаходити негаразди, які я <laughs> вважаю принаймні, і розказувати про це. Я б хотів додати сантиметри. І мені здається, це додасть наплічнику візуально, е, візуально краще він буде. Ну і закривання ролтопа буде також е, краще. Бо коли трішки його ось, до, ось, наприклад, тут е, загружаєш наплічник, так, не вистачає, принаймні для мене. А, але воно буде не тільки практично, так, але й візуально буде краще виглядати, власне, ось ці, там, якщо додати ці сантиметри. Друзі, вийшов такий огляд, трішки <laughs> думки легкохода, але, але ну, я не професіональний оглядач, тож, тож, тож воно все завжди переплетено. Тож я дуже дякую компанії Liteway за ще один дуже гарний наплічник, який вже вийшов або вийде невдовзі на український, не тільки ринок. Але в наступному, наступної версії цього наплічника хотів би побачити його супер ультра лайт. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.